Слава Україні! Я Олег Криштопа, це «Історія для дорослих». На підготовку цього відео мене наштовхнуло ось це фото. Впізнаєте чоловіка, який крайній справа у трусах? Ні? А на цьому? Теж ні. А ось на цьому.
Знаешь, кто это? Путин.
Это кто? Владимир Владимирович Путин.
Ну, не будемо з'ясовувати сьогодні політичну, терористичну чи піар діяльність Степана Андрійовича. Про це, а також про його пригоди в німецькому концтаборі Заксенгаузен у нас є окремі випуски. Сьогодні ми поговоримо, грубо кажучи, про Бандеру в трусах, тобто те, яким він був у приватному житті. Що ж, ніщо не може зупинити ідею, час якої настав. Починаємо. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», бо незнання історії не звільняє від відповідальності. Підтримуйте наш канал на платформах Patreon та BuyMeACoffee. І не забувайте підтримувати Сили оборони України. Бандера радше міф, ніж жива людина.
Бандера був дуже фанатичним націоналістом, тому його доволі швидко заарештовують.
Националистически настроенной элиты, она начала сотрудничать с Гитлером, полагая, что Гитлер принесет им свободу. Во главе стояли лица, которые хорошо известны: Бандера, Шушкевич.
Але якщо трошки покоперсатися у білизні Бандери, то виявляється, ніщо людське Степану Андрійовичу було не чуже. Хоча все ж ні. Кажуть, він майже не пив алкоголь, ніколи не курив сигарет і не вживав наркотики.
О, Димась, привет.
Да.
Слышишь? А это, у тебя есть где намутить фена?
Ніт.
А ще займався спортом і самокатуванням. Але що стосується всього іншого, у його житті були друзі, жінки і секс, він був батьком, керівником та підлеглим. Народився майбутній провідник ОУН у Старому Угринові, нині Івано-Франківщина, в сім'ї греко-католицького священника Андрія Бандери. Сім'я та була багатодітна і середнього достатку.
Дитяча кімната у будинку Бандер. За часів дитинства Степана два ліжка зсували докупи, а діти спали впоперек. Бандера був низьким, 1,59 м, і хворобливим. З дитинства страждав на ревматизм. Проте з ранніх років виховував у собі сталеву волю. Бандера, за свідченнями товаришів, бив себе ременем, припікав пальці, защемляв їх у двірках дверей. Словом, змалку готувався до революційної кар'єри, щоб у разі справжніх катувань змогти їх витримати. Бандера з дитинства мріяв стати священником, тобто хотів піти стопами батька.
Підвішував перед собою там кільце ковбаси, до якого не торкався, і над ліжком вішав, до якого не торкався днями, значить, щоб витримувати голодом, при тому мучаючи себе голодом. Тобто якісь отакі от речі, які, мабуть, психолог назвав би дуже специфічними, <laughs> та за ним замічались.
Дитинство Бандери припало на спробу українців здобути незалежну державу. На заході України було проголошено ЗУНР, яка у 1919-му об'єдналася з Українською Народною Республікою. Утім, на західноукраїнські землі претендувала Польща. Почалася війна. Батько Бандери став капеланом української галицької армії. Врешті, Велика Україна програла новій Російській імперії СРСР, а Галичина та Волинь відійшли Польщі. Замість обіцяної українцям автономії влада Речі Посполитої почала політику асиміляції. У відповідь почалася політична та підпільна боротьба. Молодь обирала не нудну політику, а революційну дію у нелегальній організації українських націоналістів. Бандера, звісно, приєднався до ОУН. Вперше його арештували у віці 19 років. Ось документи, які стосуються першого арешту Степана Бандери. Це було у листопаді 1928 року. Він разом з батьком Андрієм Бандерою відзначав 10-ту річницю проголошення Західноукраїнської Народної Республіки і агітував проти окупаційної польської влади. Степан рано осиротів. Мама померла, коли йому було 12. З 10 років жив фактично сам, вчився у гімназії в Стрию. Потім був Львів. Степан Бандера мав намір вчитися у Чехословаччині, де була велика українська діаспора. Однак польська влада не дала йому закордонного паспорта, тож фактично довелося поступати у Львівську політехніку. У Львові Бандера жив у гуртожитку. Це був так званий академічний дім. Зараз це один з корпусів поліграфічної академії. Побут був дуже невибагливий. Українські студенти займали останній поверх, який найгірше опалювався. Це крило іронічно назвали «Камчатка». Утім, ніхто не нарікав. Українська студентська молодь тоді жила не так, як теперішня. Майже ніхто не вживав алкоголь, натомість багато займалися спортом. Низький Бандера на лижі. А ще майже щодня бігав по 12 кілометрів, грав у теніс і плавав. Шахи – специфічний вид спорту, але їх Степан теж непогано опанував. Активно займався Бандера і бойовими мистецтвами та спортом. Боротьба, бокс і навіть модне тоді джиу-джитсу.
Ти повинен старанно тренуватися. Зробити твердим те, що було м'яким.
А ще Бандера, кажуть, мав феноменальну пам'ять. Як розповідав його студентський приятель, Степан любив влаштовувати такі розваги. Він цитував щось, наприклад, з Біблії або слово о полку Ігоревим, а його друг мусив продовжити цитату, а потім навпаки. Ну і який же провідник без музики? З дитинства любив барабан. Потім навчився грати на фортепіано та мандоліні. Колядував і багато співав. Що ж, прийшов час поговорити про особисте життя Бандери. Першим його коханням була Юлія Якимович. Жила вона в сусідньому селі, але це чи не все, що про неї відомо. Бандера читав їй сонети Шекспіра, але дівчину це не вразило. Наступна любов Бандери стала направду фатальною. На початку 30-х він закохався в Анну Чемеринську.
На початку 30-х років серцем Бандери заволоділа чарівна націоналістка Анна Чемеринська. Кажуть, що її врода паморочила голову не одному чоловікові.
Вона теж була націоналісткою, очолювала жіноче крило оун. Утім, Анна на залицяння невисокого Бандери не відповідала. Їй подобався інший, високий та впливовіший на той час Ярослав Барановський. Це фото у день заснування оун у 1929 році. Барановський серед засновників. Він другий зліва у нижньому ряду. Чемеринська вийшла заміж за Барановського. Утім, історія на цьому не завершилась. У 1934-му польська влада почала масові арешти оунівців. Зокрема, за ґрати потрапив і Бандера. У 39-му, з початком Другої світової війни, він з побратимами вийшов на волю і звинуватив у зливі архіву оун керівництво оун, зокрема і Барановського. Провідник оун Андрій Мельник заступився за Барановського. В організації відбувся розкол на бандерівців та мельниківців. А у 43-му Барановського вбили у Львові.
44-го року Ярослав Барановський був убитий за загадкових обставин. Мельниківці звинувачували в цьому бандерівців.
На цьому фото Анна саме оплакує свого чоловіка. Звісно, підозри впали, якщо не на самого Бандеру, який тоді сидів у концтаборі Заксенгаузен, то на його прихильників. Утім, є версія, що це була німецька провокація, щоб ще більше розсварити бандерівців з мельниківців. Уже після війни Бандера написав Чемеринський листа, мовляв, до вбивства її чоловіка він не причетний. Анна відповіла відкритим листом у пресі. У ньому вона заявила, що дає Бандері символічного ляпаса.
Третім і останнім відомим коханням Бандери стала Ярослава Опарівська. Вони познайомились навесні 40-го у Кракові. Ярослава молодша за Степана на 8 років. Провіднику тоді було 32, їй 23. Їх багато чого об'єднувало. До прикладу, Ярослава, як і Степан Бандера, донька священника УГКЦ, який був польовим капеланом УГА. У 1919-му він загинув на війні з поляками. Також Ярослава, як і Бандера, навчалася у Львівській політехніці. Вступила до Організації українських націоналістів у 36-му, працювала в підпіллі. Зустрічалися вони недовго. Уже 3 червня одружилися в Кракові. Весілля було дуже скромне, на ньому зібралося ледве десяток запрошених гостей. Ніхто не пив. Переважно це була провідна ланка революційного крила ОУН. Інші ображалися, що гостей було мало, їх не запросили. Бандера відповідав: тепер є час праці, тепер є трудний час для України. По-друге, просити тих, просити всіх, а всіх є дуже багато. Разом молодята пробули лише рік. 5 липня 41-го Бандеру арештувало гестапо. В період між одруженням та ув'язненням молода сім'я жила у звичних для Бандери спартанських умовах у Кракові. Микола Климишин, один з оунівців, який бував на квартирі провідника, згадував, цитуємо: «У нього кімната і вся ця хатня обстановка була просто бідна, скромніша, ніж у кого-небудь іншого. Треба мати на увазі, що ніхто не трактував ті свої помешкання як щось постійне. Це було просто тимчасове, що він повинен тут деякий час побути і може кожного дня відійти в Україну. І тому те помешкання якось обставляти не було ніякого сенсу». Понад 8 років свого життя Бандера провів у тюрмах. Перший раз він потрапив за ґрати у Станіславові у віці 19 років. Через 2 роки новий арешт за антипольську пропаганду. Буквально за рік ще один. Лише у 32-му році Бандера був заарештований тричі. Стільки ж разів у 33-му. Щоразу його відпускали, вважаючи неповносправним. Бандера мав театральний хист. Але 14 червня 34-го Бандеру разом з керівним складом краєвого проводу ОУН було заарештовано в академічному домі у Львові. Слідство вже знало, що перед ними не якийсь дурник, а крайовий провідник ОУН. Врешті Бандера і зізнався в очевидному. Попри фізичні та психологічні тортури, більше інформації не надав. На Варшавському процесі Бандера проявив себе як харизматик. Казали, що від нього йшла якась надзвичайна сила. Був навіть випадок, коли в залі суду усі, включаючи поліцейських суддів, встали, вітаючи провідника ОУН. Бандера заявив, що не вважає себе громадянином Польщі і не визнає польських законів. На запитання про своє громадянство відповів українське. Також відмовився виступати польською мовою, а сказав, що спілкуватиметься українською. Такі самі заяви потім зробила більшість підсудних. З нікому невідомого маленького чоловіка в одну мить він перетворився для українців на національного героя, для Польщі на ворога номер один. Бандеру засудили до страти, проте згодом замінили її на довічне ув'язнення.
От що про свої польські ув'язнення писав сам Бандера в автобіографії. Цитую. «Я сидів у в'язницях Свентикшиж коло Кельц, у Воронках коло Познані і в Берестю над Бугом до половини вересня 39-го. П'ять і чверть року я просидів у найтяжчих в'язницях Польщі. З того більшу частину в суворій ізоляції. За той час провів я 3 голодівки по 9, 13 і 16 днів. Одну з них спільно з іншими українськими політичними в'язнями, а дві індивідуально – у Львові й Бересті. У 39-му, з початком Другої світової, Бандера виходить на свободу. Накоротко заїжджає до окупованого СРСР Львова, але вже за кілька днів залишає його назавжди. У 41-му нове ув'язнення. Коли Бандера відмовився відкликати акт відновлення української державності, німці помістили Бандеру спочатку під домашній арешт, а потім відправили в Берлін, де помістили в тюрму гестапо на Ліхтерфельде-Ост. Потім знову був домашній арешт, далі знову тюрма і нарешті концтабір Заксенгаузен. Його поселили у камерний дім, у так званий бункер, умови суворого режиму. В кінці грудня 44-го з концтабору його перевели в Берлін, де утримували під домашнім наглядом у надії схилити до співпраці. 1 лютого 45-го Бандері з родиною вдалося втекти до Відня. Старша донька Бандери Наталка народилася у травні 41-го у місті Сянок на Надсянні, нині це Польща. Це було рідне місто Ярослава, і Бандера відправив туди вагітну дружину з Кракова з метою безпеки та конспірації. Фактично з того часу вони майже не бачилися до кінця війни. Діти у Бандер в подальшому народжувались вже в повоєнний час після 45-го. У Баварії на півдні Німеччини у них народився син Андрій у квітні 46-го і донька Леся у травні 47-го. Виховання дітей лягло на плечі Ярослави, адже Степан Бандера майже повністю присвятив себе справі, та ще й часто переховувався. Найстарша донька Наталя до 4 років майже не бачила батька, а до 13 навіть не знала, хто він такий. Бачила його вкрай рідко. Згадувала, що, цитуємо, «У самотній хаті в лісі наша родина, нас було вже троє дітей, жила стиснена в одній кімнаті, де не було навіть електрики. В той час ми, діти, довго хворіли на коклюш і кір, і були недовгодовані. Я ходила тоді до спільної школи в Зекінг і, маючи лише 6 років, мусила щоденно відбувати 6 кілометрів дороги через ліс. Батько провідував нас кілька разів на рік. Я пригадую собі, що одного разу, тяжко хворіючи на запалення середнього вуха, я запитала маму, а хто є цей чужий пан, який схилився над моїм ліжком і гладить мене? Я цілковито забула свого батька. Звучить, м'яко кажучи, моторошно. Про побут Бандери багато відомо з протоколу допиту колишнього шефа Служби безпеки закордонних частин ОУН Мирона Матвієйка. Його з парашуту скинули на окуповану Західну Україну, але там його схопили совєтські спецслужби і активно допитували, зокрема в Києві у червні 51-го. Кадебістів дуже цікавили найменші подробиці життя Бандери, адже, очевидно, вони уже готували замах на нього. З протоколів допитів відомо, що Бандера був з одного боку невибагливий у харчуванні, але дуже любив смачно приготовлені м'ясні страви.
Після ув'язнення дуже багато їв, ніколи не викидав харчів. Любив пити чай. Вставав дуже рано, о 5:30. Характеризувався як ранній птах. Писав Бандера з нахилом, який був характерним для шульги. Втома від писання рукою йому була не страшна, адже він вмів користуватися друкарською машинкою. В останні роки життя Бандера час до часу виривався на відпочинок, на лижі чи просто в гори. За це часто отримував докори, що не час для відпочинку. Степан Бандера часто тікав від своєї охорони, не любив її, що викликало у охоронців величезний стрес. Бандера ж розумів, що рано чи пізно його уб'ють. Виклик смерті приймаю, казав він. На жаль, саме так і сталося.
В особах своїх представників за цією домовиною ступає вся українська нація, всі свободолюбні народи.
Ставте лайк цьому відео, якщо дізналися щось нове. За можливості можете підтримати нас донатом на Патреоні чи BuyMeACoffee, але головне, не припиняйте допомагати силам оборони України, бо тільки вони зараз наближають крах імперії зла. Слава героям!